Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні непогана погода. Вчора було дуже сонячно, але був дуже дурний вітер. А сьогодні тихо, але трохи хмарновато. Вранці трішки був туман, зараз начебто роз'ясняється. Ну, я хочу зараз зранку якраз приготувати шубу. Вчора ввечері все зварила і зараз приготую шубу. А потім вже в обід, можливо, якраз трохи виясниться, тепліше стане, ну, начебто тихо, сьогодні вітру немає. Хочу ще на вулиці попрацювати, бо вже пора. У нас на півдні вже можна підрізати всі троянди, квіти різні. Тим паче, що зараз дуже-дуже тепло, дуже навіть тепло. Навіть не віриться, що лютий місяць, теплота така. Так що сьогодні у мене <laughs> ось такий план робіт. Майонез для шуби я буду робити сама і покажу вам рецепт майонезу, можливо, комусь також знадобиться. Тут у мене одне яйце, так, 1 столова ложка оцту або лимонного соку можна. Так. Так. Чайна ложка цукру. Ось так. Пів чайної ложки, ну, можливо, навіть і менше, солі. Чайна ложка гірчиці, можна в зернах, можна звичайно, от як у мене. І 150 мг олії. Ось так. Тепер беремо блендер. І головне нам зараз придавити блендером жовток. Не піднімаючи блендер, починаємо все гарно збивати.
Все, майонез готовий. Можна додати ще одне яйце для того, щоб майонез був ще густіший. Ну, я думаю, мені густішого не треба. Якраз гарний, хороший. І дуже смачний домашній майонез. Тепер замариную цибулю. У мене тут одна цибулинка. Я її заливаю гарячою водою. Ось так. І додаю десь пів чайної ложечки цукру, щоб вона не була дуже гостра. І залишу на декілька хвилин, щоб вона промаринувалась. Тепер натру на терці картоплю, буряк, моркву, яйця. Все підготую і потім буду вже складати сам салат. Я вже натерла всі овочі і тепер починаю збирати вже салат. Нижній слой я викладаю картоплю. Ось так. Не солю, бо майонез у мене солоненький получився, то я картоплю солити не буду. Ось так. І тепер зверху все добре промащую майонезом. Промащую вилкою, так більш майонез буде впитуватися поміж картоплею. Ложкою воно забивається, а вилочкою таке більш повітря не залишається. Ось так от роблю. Другий слой викладаю оселедець. Я його порізала на ось такі маленькі шматочки. Ось так. І поверх оселедця викладаю цибульку. Можна не маринувати цибульку, це вже хто як любить. Мені більше подобається, коли маринована цибулька.
Ось так достатньо. І тепер поверх цибульки вже зовсім трішечки так де-не-де змастимо майонезом. Тепер викладаємо яйця. Розподіляю все добре. Зараз знову змащу все майонезом, потім викладу моркву і зверху вже бурячок. Ось так. Все, викладаю вже останній слой з бурячка. Буряк смачний, такий сочний. З домашнім майонезом буде салатик дуже смачний. Так, ну, начебто все. І зараз знову все змащую майонезом. До речі, я ще бурячок сам трішечки поперчу. Ось так. Буде дуже смачно. Верхній слой вже вигладюю ложкою, щоб все було рівненьке. Все, і тепер притрусюю просто зверху жовточком для краси. Можна перед подачею ще прикрасити зеленою петрушечкою за бажанням. Я так роблю на швидку руч. Ось так.
Все. Тепер ставимо в холодильник на декілька годин, щоб все добре пропиталось, вона тоді набагато смачніша, коли постоїть. Так, шубу я вже зробила. Зараз вдягаюсь та буду йти на вулицю. Трохи вияснилося, ну, хмарно, але добре, що хоч немає вітру, так що можна трішки ще попрацювати. Почистила вже ось цей квітник, вона ж туди все вирізала вже, троянди і злаки. От ще мені треба буде ось цю плетисту троянду обрізати. І ось там той великий кущ крокус роуз. Помаленьку, помаленьку прибереться все. Аж світліше стало, то так уже ті трави, які вітер обривав, літало то листя по всьому дворі. Не знаю, тут у мене росте кніфофія, то я, напевно, її також звідсіля буду прибирати. Я садила тут троянду на штамбі, яка в мене не прижилась. Думала замінити тут між самшитами, то посадити трояндочку на штамбі. Навіть дві штуки хотіла, але ж поки-поки <laughs> так. А там буде видно, можливо, ще висаджу. О, ще треба оці троянди винести, там то все я повиносила відразу. Так що потрохи наводю порядки. Садила в минулому році ось тут лаванду, вон все, що залишилось, треба буде її звідси прибирати. Тут тінь, зовсім мало сонця, і вона не хоче тут рости. Ось цей кущ ще більш-менш наріс, але не цвів. За цілий рік ні разу ні одної квіточки не випустив. Так що треба буде його весь прибирати. Обрізала барбарис. Помаленьку, помаленьку все прибереться. Тут є що вистригати, кущ здоровенний. Ну, аби погода була, ще показує гарну теплу погоду. Так що потроху-потроху все зробимо. Сидить, сидить. <laughs> Виглядає чоловіка. Виглядає чоловіка з роботи. Цезарь! Цезарь! <laughs> Мазунчик! <laughs> Мазьоха мала. Добре, що хоч тепло в ці дні, то він собі бігає на вулиці, довольний.
Все, навела і тут уже порядок. Мокро дуже з цієї сторони, дуже мокро, не просихає. Обрізала вербу гарненько, вже розпускається потрішки. Що, наганявся, мазун? Так що тут порядок скрізь. До речі, хотіла запитати, о, як це я обрізала і не зрізала вершок. <laughs> Так спішила швиденько. Хотіла запитати вас, чи можна зараз укорінювати троянди під бутилку. У мене там я їх кладу в парничок під бутилку. Чи приймуться вони, чи ні. Цікаво мені, що ви мені порекомендуєте. Ну, мені не шкода поставити, просто цікаво, чи вони приймуться, чи ні. Хотілося б, звичайно, деякі сорти корінити. Сидить, чекає, зараз піду ще з ним погуляю, та й на сьогодні все. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.